У деяких випадках розбіжність між народною та офіційною назвою може перевищувати сто років. Ще за часів Катеринослава вулиці та площі отримували прості зрозумілі імена від природних об'єктів поруч, від церков або від міст, у напрямку яких вони вели. І ці назви, передані з покоління в покоління, інколи замінюють офіційні, залишаючись у пам'яті містян.
Небагато людей знає, що ринок Озерка, він виник в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році на місці такого болота, і офіційна назва території, де знаходиться Озерка, була Болотна площа.
Може, колись якісь плавні були, потім приїхав якийсь дядько <laughs> да, на конях, почав розпродаж і пішло, мабуть, так.
Мне кажется, это стало уже официальным, даже если это люди назвали так.
Ця Болотна площа, значить, на, на, називалася народом спочатку болото, а не озеро. І вона присутня на плані міста тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року і до початку двадцятого століття. І потім уже якось офіційно воно навіть не було рішення про перейменування цієї площі. І ринок Озерка просто замістив такий топонім. Ну, він, по суті, зараз не використовується. Він ще, ще на початку двадцятого століття.